Є так звані депо, жирові депо, де організм відкладає в першу чергу і бере звідти в останню чергу ці жирові відкладення.
Угу.
Печінка, оскільки це орган більш дійовий, ніж жирова тканина, яка бездіяльна, вона як мішок, оце ми носимо з собою, як казала моя мама, взяли мішок картош, картошки з собою, оце я на собі таскаю.
Тканина. Угу.
От, оце так. А печінка, вона працює, вона працює, і е, вона, їй простіше з, е, позбавитись, якщо вона більш-менш здорова, та печінка. Більш-менш простіше позбавитись зараз з оцього незручного жиру, який в клітинах, а вже потім перейти і почати їсти отой жир, з'їдати, який у вас, извините, в попі.
Угу. Угу.
От. То е, спочатку організм е, збавляється від того жиру, який їм, йому незручний.
Угу.
Тобто там, де він рухається більше. Але це теж дуже-дуже повільний процес. Частіше за все, схуднення йде в пропорційному відношенні. От якщо, скажімо так, от, отут от у мене сімдесят кілограмів жиру, а отут от у мене п'ять кілограмів жиру, да?
Угу. Угу.
То звідси забере десять відсотків і звідси забере десять відсотків. То тут стало не п'ятдесят, а там скільки, там сорок п'ять, а тут стало набагато менше.
Угу.
А в процентному відношенні воно ж те саме.
І, і людині здається, що вона там схудла, а тут не схудла.
Так. Да. Знову ж таки, коли кажуть, оце такі фізичні вправи, беріть, обматуйте себе тут, і ви уберете оці боки.
Угу.
Да не виберете ви ці боки. Бо жир як звідти, так і звідти, так і звідти буде уходити одночасно. Хоч ви рухаєтесь тут, хоч не рухаєтесь, він одночасно буде виходити. Талія у вас з'явиться тоді, коли вона повинна буде з'явитися, коли вже кругом буде у того жиру так мало, що у вас буде... Якщо ви обматуєте себе целофаном, щоб у вас отут от не було, то це,
Тобто. Угу. То можна обмота, можна обмотати себе целофаном так от згори до, згори до, донизу.
то не для чого.
Як вони наростають? Тобто ми народжуємося з певною кількістю жирових клітин, чи вони якось формуються, якось там діляться, і взагалі жирові клітини, вони е, здатні до поділу? Чи це е, є жирові клітини, які там, от, ну, скажімо так, в сплячому якомусь положенні, не заповнені, а коли, а коли якийсь фактор, там, збій в організму, і вони починають тоді заповнюватися? Як відбувається наростання жирової маси?
Жирова клітина – це як шарик, пузир оцей.
Угу.
От ти в нього, якщо не вдиваєш повітря, то він у тебе ось такий ніякий. Вдув повітря, він розширився. Так же само у нас депонірується жир в клітинах. Ця клітина роздувається. І вона роздувається в рази. Маленька клітина роздувається в рази. Становиться більше, ну, в десять разів більше становиться.
Одна клітина.
Одна клітина. І ви розумієте, що коли їх багато, то ми бачимо, що нас роздуває від того жиру. Це оці клітини. Потім з кожної цієї клітини цей жир починає забиратись для енергії. Жир – це у нас депо енергії.
Так.
То, щоб позбавитися цього жиру, треба заставити організм забрати оцю енергію, щоб перетворити жир на вуглець і воду. Перетворити його. То для того, що організм, коли починає худнути, не, не худнути, а починає голодати, голодати, от у нього немає постачання енергії ззовні, то що робить організм?
Скидати угу.
Спочатку він виїдає ті запаси, які самі-самі найлегші. Самі найлегші у нас для роз, розщеплення і використання з тої енергії – це сахари. Це саме чому діти люблять цукор. Ну і ми любимо, якби це солодке, це приємне. Бо це саме простіше, е, е, саме простіше джерело енергії. Воно саме простіше розщеплюється. На другому йдуть далі е, жири, на третьому йдуть білки.
Угу.
Тобто організм спочатку вибирає всі вуглеводи з організму, як е, джерело енергії, потім тільки приймається за жири.
Угу.
А в жирах дуже багато тої енергії. І щоб спалити трохи енергії, то багато енергії, то треба трохи-трохи брати того жиру. Тому жири дуже-дуже повільно використовуються.
Але от те моє запитання, ми народжуємося вже з певною кількістю жирових клітин, вони діляться, вони діляться чи, чи ні?
Ні, ну ми роз... Трохи вони діляться, вони трохи діляться, але це, це дуже...
Тобто з, е, Вони переважно просто роздуваються, так?
Да, це, це основні, можна сказати, майже дев'яносто дев'ять відсотків це саме
От, от це якщо, наприклад, ну так умовно кажучи, от в людині там є сто жирових клітин, то, то їх і буде сто.
їх і буде сто. Да.
Вони, вони не будуть ділитися.
Ну, з віком, коли, коли, е,
Вони не примножуються, я маю на увазі.
коли людина народилась, в неї є якась кількість, але вона зростає.
Угу. Угу.
І трохи воно там ще якось воно ділиться. Ще ділиться, вони, їх збільшується кількість тих клітин.
До якоїсь певної кількості.
Да, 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 до якоїсь. А далі вже починається. Просто вони починають функціонувати згідно свого розпорядку. Ота, оті клітини стають печінкою, вони виконують свою роль. Ота, оті клітини стають жировою тканиною, вони роль депо виконують. І от це і все. І організм натреновується чомусь. От, наприклад, людина, яка дуже часто голодувала,
Угу.
то вона легше, легше набирає вагу.
Угу.
Тому що організм вважає, ага, це знов зараз буде, зараз у мене голоду немає, а вже я пару раз уже відчував такий голод, був у мене, то треба мені щось оце на відкласти.
Накопити. Угу.
Відкласти, так. І він починає відкладати. Бо організм так налаштований у нас. Тобто, щоб збавити вагу, вагу треба, і, треба. Ми знаємо, де у Другу світову війну, у тих лагерях, там товстих не було, бо їжі не було.
Угу.
От. Так от, коли людина скинула вагу, тут починається саме важке, щоб знову не набрати. Тобто переключити себе треба, свою психіку, своє бачення цього світу, свою всю поведінку переключити, щоб не, знов не почати оце набирати вагу.